Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України триває. Долучайтеся, будь ласка. А і впродовж цього тижня я розігрую ось такий воєнний артефакт. Та це а, демілітаризований постріл з ер пе ге двадцять два із парашутом від ручної кумулятивної гранати в якості такого торшерчика, і все це стало тепер світильником. А все дуже просто, умови дуже прості. Той, хто впродовж цього тижня задонатить найбільшу суму, отримує, власне кажучи, ось таку нагороду. Та, нагороду. Дякую. Реквізити в описі до цього відео. А це загалом дуже складна задача під час такої війни збалансувати потреби фронту, потреби мобілізації, потреби роботи а, систем життєзабезпечення країни, систем життєзабезпечення, виробництва зброї, так, ну і загалом функціонування тилу. А задача справді дуже непроста. У Верховній Раді група депутатів зареєструвала законопроект номер одинадцять триста тридцять один про промислову політику та прогнозованість реального сектора економіки, який передбачає концепцію економічного бронювання військовозобов'язаних від мобілізації. На зв'язку з нами зараз Олексій Мовчан, народний депутат України, фракція «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, доброго вечора.
Можете нас ознайомити, які основні положення цього законопроекту?
Законопроект дуже простий. Він говорить про те, що підприємство, якщо воно має важливих, да, працівників, може забронювати їх за певну щомісячну оплату. Ця щомісячна оплата становить двадцять тисяч гривень до державного бюджету за місяць бронювання такого працівника. Це підприємство має бути офіційно зареєстровано, не мати, не мати заборгованості по сплаті податків, Є С В, а також це підприємство може забронювати не більше п'ятдесяти відсотків від військовозобов'язаних штатних працівників. Власне, оце дуже така спрощена, спрощена суть цього законопроекту.
А скажіть, підприємство має бути в списку підприємств стратегічної інфраструктури країни?
Ні, тут мова йде про будь-яке підприємство, тому що насправді стратегічні підприємства, вони вже мають можливість бронювати, і там в залежності від категорії цієї стратегічності, да, або так підприємств критичної інфраструктури. В постанові Кабінету міністрів виписані принципи бронювання. Десь п'ятдесят відсотків, десь сто відсотків, наприклад, підприємства оборонної промисловості можуть забронювати сто відсотків військовозобов'язаних е, працівників. Е, це е, законопроект про всю економіку. Тобто він важливий для того, щоб е, ті люди, які сьогодні, на жаль, давайте бути, бути чесними, на жаль, вони ховаються від е, Т Ц К, від мобілізації, е, і вони випали з економіку, з економіки, вони випали з білого е, обороту, так би мовити, да? Вони, можливо, десь і підпрацьовують, але за кеш, е, тобто отримують гроші в конвертах і не платять з них податків, або взагалі просто сидять вдома і не висовуються. Е, тому е, нам, нам як державі, для того, щоб фінансувати нашу е, армію, нашу е, витрати на оборону, е, нам необхідно цих людей повернути в економіку, тобто, щоб вони продовжували сплачувати податки. Чому? Тому що е, я нагадаю, що ми на п'ятдесят відсотків залежні від фінансування зовнішніх партнерів. Але важливо розуміти, що фінансування зовнішніх партнерів, жодна копійка із нього не витрачається на оборону. Тобто це такий, ну, е, таке правило вже третій рік війни. Да? Ми на оборону, на зарплати військовим, на будь-які видатки, пов'язані з обороною, в тому числі закупівлю зброї, якщо це за, за бюджетні кошти. Це все кошти, які генеруються нашою економікою у вигляді податків. От. Відповідно, нам, ми побачили погану динаміку, пов'язану з посиленням мобілізації, да, і саме якраз пропозиція економічного бронювання як, е, полягає в тому, щоб вирішити цю погану динаміку е, е, і повернути людей назад в економіку, щоб вони фінансували своєю роботою, своєю працею, фінансували сектор безпеки і оборони.
Пане Олексію, тобто, якщо ну так по-простому говорити, це схоже на таке економічне бронювання, так? Ну, тобто, як, як щось на кшталт такого економічного податку на ухилення від мобілізації за гроші. Я розумію логіку того, що інколи, знаєте, я коли дивлюся ці відео там, де людину кудись тягнуть, там в Т Ц К чи ще кудись, от, а вона і руками, і ногами відбивається, ну, з нього важко зробити справжнього солдата. Ну, будьмо об'єктивними. Хоча, може так, а може і ні, воно по-різному загалом трапляється. Але оце схоже на як, на як, ну, а, якби певний компроміс, мовляв, іди працюй, але, ну, заплати за це.
Я вам чесно скажу, як політик, да, не, немає тут компромісу. Це навряд чи сподобається багатьом людям, які вже сьогодні мобілізовані, які вже е, сьогодні воюють. Але у нас, е, але війна – це, в принципі, несправедлива штука. Ну, тому що, тому що хтось, е, хтось іде туди раніше, хтось пізніше. Я думаю, що ми всі рано чи пізно будемо воювати. Е, Але питання в тому, що допоки ті, хто сьогодні не мобілізований, ну, за якихось причин, об'єктивних чи необ'єктивних, давайте так, якщо дуже політкоректно, е, якщо ці люди не мобілізовані, вони мають працювати е, і платити податки на е, оборону і на війну. Тому що якщо ви, в принципі, випадаєте із економіки, то це найгірше зло, яке може статися під час війни. Як було в Радянському Союзі під час Другої світової, да? Велику кількість людей мобілізували, тобто там, умовно, всі були мобілізовані, але е, вони були, велика кількість людей була мобілізована саме на е, трудовий, так би мовити, фронт. Да? Вони там працювали інженерами, якимись керували підприємствами і так далі. Тобто вони фактично тоді, Радянський Союз, свою економіку зберіг, мобілізувавши і одночасно забронювавши е, ключові кадри на підприємствах е, для е, функціонування цих підприємств. У нас зараз такого немає. У нас є підприємства-експортери, у нас є підприємства, які не є об'єктами критичної інфраструктури або стратегічними підприємствами за різних обставин, але вони є великими платниками податків, вони є складними виробництвами, вони е, ну, будь-що, да? Тобто будь-яка, будь, будь-яка одиниця в економіці, вона є важливою. І сьогодні е, важливо, необхідно зберегти ключові кадри для того, щоб ці підприємства хоча б не закривалися. Дивіться, ми не говоримо навіть, якщо чесно, да, про там якийсь, про те, що вони будуть зростати сильно під час війни, але якщо є якийсь там, не знаю, от хімічний завод, да, уявімо, от я депутат-мажоритарник, у мене в окрузі в Кременчуцькому районі є такі підприємства. У них є три, на, на хімічному заводі працює три інженери, які були, е, які були навчені там в Австрії, в, в, на, на, за, за великі гроші в західних університетах, для того, щоб вони були носіями експертизи і технологій. Да. І от якщо ці три інженери їх мобілізують, ну то фактично завод зупиняється. От, е, от оце економічне бронювання якраз для того, щоб зберегти найважливіші, най, е, найякісніші для економіки кадри, от, а не всіх поголовно. Да? Тому що ми, ми розуміємо виклики, які сьогодні є на фронті, вони дуже складні, тому тут важливо зробити, ну, збалансовану модель.
А і я, я, до речі, я зараз просто звернусь до наших слухачів і глядачів, що, шановні, а в цьому я не вбачаю, знаєте, якогось підступу, та? Тому що а кваліфікація і а, компетенції – це багато важить. Та? Тому, тому тут із цим все зрозуміло. Якщо людина з унікальними кваліфікаціями, її досить складно замінити в будь-якому виробничому циклі. Ну, зрештою, шановні, вам же мама і тато казали свого часу: вчись, вчись, набувай кваліфікацій. Та? Тому з цим питань взагалі немає. Якщо людина працює на стратегічному підприємстві, якщо вона володіє цими кваліфікаціями, якщо вона виробляє там ті ж самі дрони, от, і, ну, і, і багато інших взагалі систем життєзабезпечення в країні. Навіть возить фурою все, що має надходити потім на фронт, та і просто в ваші магазини, куди ви ходите і все це купуєте. До цього у мене питань немає. Але, пане Олексію, а ви вбачаєте наступний ризик, що у нас побільше, побільше, знаєте, таких нових працівників там, ну, я умовно зараз скажу, там, в різних канцеляріях, в структурах влади, які переносять папірці з одного місця на інше, де от чудово працювали люди пенсійного віку до них. А зараз відбудеться у нас такий сув а, в, в розподілі системи праці. Та? Ну, от побільше нових працівників, які нібито щось виконують. Але таким чином вони отримують, ну, ось це звільнення від мобілізації.
Ну, якщо ми говоримо про діючу систему е, станом на зараз, да, то е, органи державної влади там по категоріях, відповідно до профільних постанов Кабінету міністрів, які регулюють питання бронювання і е, е, питання надання відстрочки, да, то органи державної влади мають е, е, певні квоти. Там, наприклад, є квоти на, на чиновників категорію А, категорію Б, е, категорію С. Тобто там, наприклад, категорія А, вона заброньована повністю. Ну, це там умовно рівень міністрів, це рівень губернаторів областей. Категорія Б там має п'ятдесят на п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. От, тобто це вже зараз написано в постанові уряду. А, а цей законопроект, він якраз не про державні, не про державу взагалі. Він про приватний сектор. Він про будь-якого підприємця, якому тепер не треба буде нести хабаря або в Т Ц К, або в якийсь там, не знаю, якийсь державний орган, щоб для того, щоб придумати якусь схему, щоб його інженера, щоб його там якогось ключового працівника не, не мобілізували. Та, е, от, тому що давайте бути чесними, ну, ну у нас просто це дуже економічне бронювання, воно існує, воно просто корупційне. Тобто зараз ці гроші, про які ми говоримо, їх отримують якісь люди, якісь там е, ТЦКшники або хтось іще по, по всій країні. Ну цього не має бути. Да? Ми бачили там скандали, розслідування по е, одеському воєнкому. Я думаю, що такі воєнкоми є і в інших регіонах. От. Е, і для того, щоб цього не було, треба дати людям легальну, справедливу альтернативу. Тому що попит на економічне бронювання, він, він є і він буде, ну це природне. Да? Е, інше питання в тому, що цей попит будуть задовольняти або нечесні чиновники деякі, да? або, або там ці комісії військово-лікарські, е, або е, держава скаже, окей, є угода на місяць, якщо ти платиш певну суму, то е, цей місяць твого працівника не чіпають. Там, на три місяці можеш заплатити, можеш заплатити на рік, на півтора або на три. Да? Тобто от зараз буде така угода. Далі, зрозуміло, держава може там через якийсь час змінити правила в залежності від того, е, яка буде умова, які будуть умови на, на фронті і е, який буде людський ресурс, де задіяний.
Пане Олексію, ну от ви говорите про, про приватний сектор. Водночас у нас приватний сектор дуже активний а, і у виробництві зброї. Ну, от ми зараз проводимо збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Багато компаній з недержавного сектору. І це вже такі вправні компанії, які демонструють своє мистецтво у виробництві цієї техніки, необхідної для фронту. Та у нас, е, е, у нас ну, ну, якийсь час тому був в ефірі Юрій Касьянов, який займається виробництвом бойових дронів в тому числі. І от він каже про те, що багато людей все ж таки мобілізовують і потім доводиться просто бігати, якось їх збирати. От те, про що ви говорите, там унікальний електронщик, наприклад, так, і а, він там, ну, він вже десь мобілізований, і при цьому страждає виробництво тих самих дронів. А яким чином це врегульовується? Чи так само на загальних підставах, якщо людина виробляє, ну, наприклад, ті самі дрони, а, системи РЕБ, і, ну, одним словом, все, що потрібно зараз нашим військам. А за тим же самим алгоритмом, тобто, ну, той же економічний фактор працює, а підприємство має сплатити за цього працівника двадцять тисяч гривень, чи передбачена якась інша процедура?
Е, в законопроекті не виділяються категорії підприємств, тому що, ну, тобто виключень якихось або, або додаткових умов до, для окремих категорій. Ну, тому що ми розуміємо, що е, якщо ми скажемо, що тільки для тих, хто виробляють дрони або там щось виробляють для армії, їм можна бронюватися за кращими умовами, ніж іншим, тоді всі завтра створять собі документи, десь куплять і скажуть, що ми також виробляємо двор, дрони, хоча б один гвинтик для них, да, і будуть там якось формально підпадати під цю умову. У нас тут є одна умова – це сплата коштів в державний бюджет, і це відсутність заборгованості по, по податкам на твоєму підприємству. Але дуже важливо, що ви сказали, чому також цей законопроект зараз, ну, є актуальним, бо ем, в, є багато випадків, де ті самі підприємства, які розвернули виробництво е, дронів або інших, е, інших, інших, іншого обладнання для цілей війська, але вони не є ні в структурі Укроборонпрому або дотичні до багатьох ем, інституцій, да, державних. Тобто вони, вони є там приватними виробниками. Це просто приватна компанія, яка до війни могла там виробляти якісь гумові калоші або щось іще, а почалася війна, вони перепрофілювалися, розібралися як і запустили новий вид бізнесу. Да. Так от, ми бачили багато е, прикладів, де якраз такі підприємства зупинялися через мобілізацію їх ключових працівників. Та? І у них не було легального е, інструменту для того, щоб цих е, унікальних працівників, які можуть розробити і е, там, будувати ці е, технологічні речі для фронту, не, їх не було ким замінити. Ну, вони, зрозуміло, замінили, але на це пішло десь чотири-п'ять місяців, е, і ну, фактично чотири-п'ять місяців втраченого потенці... виробленого потенціалу дронів. Тобто, і що ми виграли? Кому, кому ми краще зробили?
А я...
Тому, от, власне, ми... Цей, цей, да.
Так, і тут дуже важливо не дискримінувати приватний сектор, шановні, ну тому що, наприклад, в оборонній промисловості дуже багатьох країн світу, цивілізованих, наприклад, Сполучені Штати Америки, та там всі корпорації, які виробляють зброю, є приватним бізнесом, там немає державних корпорацій. Отой, ну, можливо, є, але їх частка незначна. Той самий еф шістнадцять, який ми з вами очікуємо, коли ж, коли ж він надійде в Україну, я сподіваюся, що незабаром, ну, ось це продукт роботи а, великих корпорацій, недержавних, я так скажу.
Так, а, але тоді, пане Олексію, виходить наступне, що у нас ось ці структури стратегічного значення, вони а, отримують додаткове фінансове навантаження. В чому логіка? Тому що, ну, якби ми намагаємося це навантаження якось послабити, збори проводимо там і все таке інше. Хіба не можна відокремити фіктивні компанії, які виникнуть, та, от виникнуть, просто для того, щоб нас всіх обманути з вами? Ну, зрештою, у нас же є правоохоронні структури. Від тих, які справді працюють, конкретно працюють на фронт, виробляють цю необхідну продукцію.
Е, дивіться, це ви, ви говорите правильно, але я думаю, ми, можливо, ми в ефірі не, не можемо всього обговорювати, е, тому що є це, це такі чутливі речі, але об'єктивно у нас дуже багато компаній, які виробляють е, те чи інше обладнання для цілей е, оборони. Тому що у нас зараз дуже сильно мілітаризувалася економіка, е, да і суспільство, в принципі. Да, давайте там подивимося на кількість мобілізованих, на обсяг коштів, які вкладаються в саме в витрати сектору безпеки і оборони. І ми зрозуміємо, які і куди, знаєте, куди дує вітер в економіці. Тому е, сказати ті, тільки по критерію того, що ви виробляєте е, дрони чи щось іще, і, і ви можете мати інші особливі умови, не можна. Тому, тому що тоді всі, хто сьогодні виробляє хліб, не знаю, там е, торгує картоплею на, на овочевих ринках або мають С Т О, вони завтра зроблять собі квет виробництво дронів, та, і тоді матимуть ці особливі умови. Ми не будемо виділяти, ми говоримо про всі приватні компанії е, в країні, і це, це з одного боку невелике навантаження на них, да, двадцять тисяч гривень на працівника. З іншого боку, це відсіє, ну, якби шарлатанів, які, е, які будуть створювати там компанії виключно для того, щоб ем, когось бронювати. Тому що це, е, це ці кошти можуть заплатити далеко не всі от, е, в, в країні. Тому я не, я не бачу е, серйозних викликів, пов'язаних із обсягом цього бронювання, і саме тим, тими, хто компаніями, які скористуються цією можливістю. Тому що, скоріше за все, їх буде не так багато, тому що це кошти, кошти не маленькі. Давайте так, двадцять тисяч гривень на місяць – це десь п'ять тисяч, п'ять з половиною тисяч доларів е, на рік е, за одного працівника на по сьогоднішньому
Ну, знаєте, судячи, ви тут згадували одеського воєнкома і його вілли в Іспанії. Судячи з обсягів цих коштів, ну, якби, сума достатньо помірна, я би сказав би, а тих коштів, які обертаються на цьому ринку. А взагалі, звідки взялась цифра в двадцять тисяч гривень? Її якось економічно прораховували, ну там з точки зору от бюджет стільки отримає. Зрештою, на ці, на ці гроші ми, знову ж таки, ну, я дещо спрощую, але виробимо там таку-то кількість озброєння, амуніції. Це якось прораховувалося економістами?
Дивіться, є розрахунки, е, які кажуть про те, що під е, дію цього закону може потрапити до двох е, мільйонів людей. Е, що означатиме, що це близько одного мільярда доларів доходів в державний бюджет на місяць. Але, е, е, але я особисто маю, е, маю сумніви, що це буде саме такий обсяг, тому що це дуже великі цифри, і навряд чи бізнес сьогодні витягне. Тобто, скоріше за все, буде менше. Менше людей, які скористуються цією опцією, опцією, і це буде менше, ніж один мільярд доларів на місяць. Звідки ця цифра? Е, значить, це дискусія в різних, в різних е, економічних колах, да, бізнесових колах, е, бізнес-асоціаціях про те, а яка ж саме є модель правильною. Тобто, умовно, у нас в, в, у Верховній Раді є терези. У нас є, е, з одного боку, Міністерство оборони і Генштаб, які кажуть, нам треба якомога більше людей на війну для того, щоб ми перемогли ворога. З іншого боку, на іншому боці терезів у нас стоїть економіка е- і фінанси, які говорять про те, що чим менше людей в економіці, тим менше грошей в економіці, да, і тим менше податків сплачується. Відповідно, це прямий удар в е, цілі і задачі, які ставить перед нами Міністерство оборони. Тому от через дискусії е, і е, оцінювання різних сценаріїв було для початку обрано цифру двадцять тисяч гривень. Але це не означає, що вона не зміниться до другого читання, наприклад, або не буде зареєстровано іншої альтернативи. Е, тому що все ще є, існують дискусії про мінімальну заробітну плату в обсязі тридцяти п'яти тисяч гривень. Да? Тобто, якщо ти отримуєш тридцять п'ять тисяч, то ти можеш бути заброньованим.
От, або е, там іще були інші сценарії. Тобто, дивіться, це просто зараз ми почали дискусію на серйозному рівні, не просто заяви і якісь коментарі, там, наприклад, журналістам або на сторінках в Фейсбуці, а це вже документ. Документ, який зареєстрований, зареєстрований в Верховній Раді і який можна брати за основу і починати переговори в е, суспільстві, да? І шукати серед
Пане Олексію, зрозуміло, я, зрозуміло, я прошу дуже коротку відповідь. Як ви оцінюєте шанси на проходження цього законопроекту?
Я бачу е, великі шанси те, що економічне бронювання буде застосовано чи то через закон, прийнятий законопроект, чи то через постанову уряду до прийняття закону в принципі. Тобто, тому що ми почали дискусію.
Дякую вам дуже. І знаєте, шановні, я от що подумав зараз, що навіть от наш збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, це ж теж певним чином економічний фактор цієї війни. От цей самий дрон, він зробить а, за нас з вами цю роботу. Ну, просто ви подумайте про це. Та ми заплатимо якісь гроші, ось, а, але ми не будемо виконувати функцію камікадзе. Це зробить ось цей дрон і ця платформа, на яку ми зараз збираємо з вами гроші. Так? Ну і друге, шановні, це те, що та очевидно, що у москалів а, поменше стане стратегічних бомбардувальників, до прикладу, які нас, ну, майже щоночі обстрілюють своїми крилатими ракетами, і не лише стратегічних бомбардувальників. Тому реквізити, будь ласка, в описі до цього відео. Будьмо активними. А на зв'язку з нами був Олексій Мовчан, народний депутат України, фракція «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Дякую. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.